Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і головне, що вам треба зрозуміти щодо Cougar Ranger PS. Cougar Ranger PS – це не ігрове крісло, це ігрова софа, софочка, так би мовити. І, на відміну від деяких інших софочок, вона не проголосує за збереження пам'ятника Катерині II в Одесі. Тому ось вам перша перевага. Ну а якщо серйозно, то перше, що я вам хочу розповісти, це те, чим відрізняється ігрова софа від ігрового крісла. І кажучи мовою тих, хто вже вбив свого першого кобольда, софа вкинула 2 в мобільність, але при цьому 6 у зручність. Ну тобто так, її значно важче переміщувати по квартирі, на відміну від крісла. Але при цьому вона неймовірно зручна, комфортна і затишна. От затишна, просто затишна і все. У цьому плані будь-яким ігровим кріслам буде дуже важко із софою сперечатись. Особливо враховуючи, що ціна у 10 тисяч гривень за Ranger PS на поточний момент це менше 300 баксів, це десь 250 доларів США, що дуже конкурентоздатно, бо більш-менш ергономічні моделі крісел починаються з 300 доларів. Вони менше 300 не бувають. При цьому, безумовно, Cougar Ranger PS навряд чи підійде під комп'ютерну роботу, бо посадка по висоті у нього незмінна і все ж таки менше за стандарт. Можете використовувати подушки, до речі, одна є в комплекті, правда, під спину, а не під попцю. Ви навіть можете працювати за телевізором, котрий під'єднаний до комп'ютера, використовуючи бездротові клавіатури та миші. Наприклад, ось цю, яку я використовую для керування телесуфлером. Можете, ви все це можете робити. Але зрозуміло, що у кожного продукту є своя спеціальність. І якщо ви геймер консольний, то це продукт прямо для вас. Тобто ви можете спокійно розлягтися на софі, як на диванчику на одного, бо спинка відхиляється на кут до 160 градусів або на 95. Ну, вона по стандарту 95, власне кажучи. І підставка для ніг також виїжджає. Причому, що особливо цікаво, я взагалі не знайшов ніяких особливих механізмів, які тримають от софу, коли вона розкладена на місці. Вона тримається на місці завдяки вазі вашого тіла. І все. Тобто ви встали, софа склалась. По цій причині це без 5 хвилин спальне місце на одного. Матеріали тут екошкіра та ПВХ. Максимальне навантаження до 160 кг. Маса софи 31. Ну і 5 кольорів є на вибір. Мені особливо подобається рожевий, бо якщо судити по фотографії, то він ледве не неоновий, настільки от яскравий, соковитий. Розміри сидіння 48 на 60 см, висота підлокітників 60, довжина у розкладеному стані 160 см. Також я вже показував подушку під поясницю. Я її не кладу сюди, бо вона трішки заважає мені знімати відео. Подушка під голову також є, але вона фіксована. Підсумки наступні. Cougar Ranger PS рекомендувати можна тим, хто має консоль і грається за телевізором. Ну або має просто от робоче місце, яке під такий формат гарно підходить, і кому по кайфу просто розлягтися і розслабитись. Оскільки таких людей в цілому немало, то і рекомендувати цю софу я можу багато кому. Однак не розраховуйте замінити софою ігрове крісло. Це різні речі, хоч і по-своєму топові. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, знаєте що? Що особисто вам більше по душі? Консолі чи комп'ютери? На чому ви граєтесь і що може спонукати вас змінити платформу, на якій ви граєтесь зараз? Чи це ексклюзиви, чи це зручність, чи це ціна? Хоча б у теорії. Пишіть, не соромтесь. Для мене особисто це, мабуть, абсолютно нічого, бо для мене ігри – це не спосіб розслабитись, а це спосіб просто збити навантаження на голову. Тобто мені важливо, щоб у мене за робочим місцем можна було і погратись, і попрацювати. Якось так. Ну а я тим часом дякую київському магазину SoundMag.ua за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. Ось він. Ну а з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди корисно, а зараз і тим більше. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!